Вітаю слухачів Radio UA Chicago. Ми працюємо сьогодні в Києві, в Голосіївському районі, де сьогодні близько третьої ночі на цей будинок, який знаходиться позаду мене, впали уламки ворожого дрону, і наслідки, власне, цього російського терору ви можете бачити. І зараз вам розкажемо, опишемо, що відбувається. Безпосередньо найбільше постраждали верхні поверхи цього будинку, і безпосередньо там в одній з квартир загинула жінка. Вибуховою хвилею понівечило квартири, які знаходяться нижче, практично скрізь вибило вікна, а також посипалася штукатурка в квартирах, безлад, автомобілі, які знаходяться на території поблизу цього будинку, також розбиті, деякі з них ремонту не підлягають. І зараз комунальники разом з рятувальниками намагаються ці автомобілі відтягнути, забрати, аби розчистити територію і почати прибирання безпосередньо в самому будинку, прибирати фасад, прибирати навколо територію. Ну, але бачите, в якому стані ці автомобілі, і лише за допомогою евакуатора тут люди можуть забирати їх і вивозити, тому що самостійно більшість цих автівок виїхати не можуть. Також поряд Червоний Хрест та волонтери організували намети, де для людей, мешканців цього будинку, є необхідне, аби підзарядити свої гаджети, поїсти, кому потрібна медична допомога, тут вони її можуть також отримати безпосередньо. Від цієї вибухової хвилі також постраждали будинки, які знаходяться навколо. Це і приватний сектор, і магазини. Все, що в радіусі 20-30 метрів тут, воно розбите і виглядає саме ось так. Люди самостійно намагаються зараз прибрати в своїх квартирах, хто на нижніх поверхах живе, поміняти вікна. Ну а ті, хто зверху, вони просто чекають, коли комунальники зможуть сюди піднятися і їм допомогти, тому що ви самі бачите і можете розуміти, в якому стані зараз ця будова в Голосіївському районі Києва. Власне, це вже 17-та ракетна небезпека і 17-й ракетний удар на столицю від початку травня. Росіяни третю добу поспіль б'ють по Києву. Безпосередньо раніше це було балістичними ракетами, вчора в обід, попередня ніч також дронами, ще перед тим також дронами. Росіяни не покидають сили для того, аби нищити українську землю, наносити свій терор. Ну а ми продовжуємо все це документувати і розповідати всьому світу для того, аби, власне, винні були покарані якнайшвидше з України, з українського Києва, з Голосіївського району. Для Radio UA Chicago Христина Луцик.